Праворуч товар продається, ліворуч безкоштовний. Так виглядає вітрина коломийського магазину іграшок «Лайк». Благодійна акція у крамниці розпочалася, коли власник вирішив безкоштовно віддати два самокати, які довго не продавалися. Відтоді до волонтерства доєдналися вже понад сотня людей. Тепер батьки і діти можуть прийти сюди, щоб обрати для себе безкоштовну забавку або віддати чи обміняти ту, яка стала нецікавою. До хорошої справи доєдналися і наші журналісти. Про свідомий бізнес – наш наступний матеріал.
Роман Юр'як – батько двох донечок, імена яких витатуювані на руці.
Це найдорожче і найцінніше, що в мене є. І я завжди думаю про те, щоб вони посміхались, раділи. І я дуже радію, коли радіють діти.
Про не лише радість своїх дітей дбає Роман Юр'як, а тому у час війни у своєму магазині започаткував благодійну акцію, щоб потішити тих дітей, батьки яких не мають змоги купувати для них нові іграшки.
Від війни страждають усі, в першу чергу діти.
Усе розпочалося із двох самокатів, які чоловік вирішив віддати безкоштовно. Про свій намір написав у соцмережах.
За шоколадку написав спочатку. І час проходить, куча повідомлень, я кажу, віддам тому, хто прийде перший. Приходить жінка з дитиною, вона посміхається, хапає цей самокат, приходить інша жінка, забирає самокат для хлопчика, дає мені шоколадку. Я взагалі у захваті, і приходить жінка, яка забрала для дівчинки самокат, несе мені мохіто, так мені виглядає, що вона дуже хвилюється, дає мені мохіто і каже, це вам, воно безалкогольне, вгощайтесь. Ну, мені це принесло у той день стільки позитивних емоцій, що я хотів віддати щось. Я почав дивитися по магазинах, по закутках, що можна віддати. Ну, я зрозумів, що я сам не можу все віддати, бо час важкий для всіх.
Далі запропонував приносити до його магазину іграшки тим, хто має їх у надлишку, для тих, хто відчуває в них потребу. А за таку добру справу благодійникам дарує знижку на нові іграшки.
Я можу по собівартості віддати. Я от самокат віддав був на 10 гривень дешевше, ніж купив.
Люди відгукнулися, безкоштовних іграшок у магазині ставало все більше. Ба більше, каже Роман Юр'як, люди почали купувати іграшки у його магазині та просто ставити на безкоштовну вітрину. Вже зараз, продовжує, вдалося зробити щасливішими понад сотню дітей.
З таких більш цінних це вже було два самокати, два велосипеди. Зараз принесли знову два велосипеди. Є скейт у нас, лялечки для маленьких діток є багато різного. Ті, кому потрібно, вони беруть, вони раді, що така акція є. І мені дуже приємно. Віддають ці іграшки, не питаючи документів. У мене люди приходять з папірчиками. Там. Я кажу, якщо вам потрібно, беріть. В кожному бізнесі має бути місія. От у мене місія мого бізнесу, так як я дуже люблю дітей, це приносити задоволення дітям.
Зараз, каже Роман Юр'як, додав ще деякі функції до свого благодійного задуму. Тепер іграшки ще й можна обміняти, обрати з переліку ту, що подобається найбільше, натомість принести з дому ту, якою дитина вже награлася.
Дітям легше розлучатися з іграшкою тоді, Коли вона взамін щось отримує. І от у мене також були батьки з хлопчиком, його день народження, вони принесли дуже багато іграшок, і він розумів, що він міняє їх на нові, а ті будуть веселити і радувати якихось інших дітей. Батьки дуже раді, тому що вони привчають дитину робити добро. Ну і відповідно дитина розуміє, що вона не просто віддала, а вона взамін отримала щось нове, адже дитині іграшка ненадовго.
Окрім спасибі та дитячих посмішок, Роман Юр'як отримує від дітей ще й малюнки. Назбирав уже цілу колекцію.
Можливо, я зроблю потім якусь виставку цих малюнків, або ми відправимо їх хлопцям на передову, або може ми там продамо якимось людям і ті гроші там передамо військовим, щоб допомогти якось ще. А одна дівчинка принесла мені ангелика, зробленого власними руками. От його я, напевно, залишу собі на згадку про цю акцію, і в мирні часи, які, я сподіваюся, дуже швидко настануть, вона буде мені згадувати про те, що не дарма наші хлопці захищають нашу державу.
Тим часом Роман Юр'як запрошує до магазину тих, хто має потребу у дитячих іграшках, а також тих, хто має їх багато. Таким чином, каже благодійник, дитячих посмішок у складний час війни буде більше, а це надважливо.
Хочете інформацію про ті іграшки, які є у нас в магазині безкоштовно, чи детальніше про те, як ви можете допомогти, можете шукати мене, Роман Юр'як, у Фейсбуці. Я там більше розміщую пости про ті іграшки, які до нас приносять люди. Я радий буду тому, що ми разом зробимо дуже багато добрих справ, і ці посмішки дітей, вони не у порівнянні ні з чим.
До хорошої справи долучилися і ми, придбавши синю машинку. Малюк – ця іграшка на безкоштовній вітрині для тебе. Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК.